Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Мене звати Олександр, а це новенька powerstation від EZVIZ CN-0066. Ми починаємо. Ця powerstation на 1300 Вт годин з підтримкою максимальної пікової потужності 2000 Вт на виходах змінного струму. Також у цій станції є LED-дисплей, на якому буде відображатись інформація про стан заряду, які входи, виходи під'єднані і працюють, а також інформація про помилки або якісь попередження. В неї також є можливість підключення до трьох USB-A пристроїв і один Type-C. А також, що важливо, у неї є можливість підключення сонячних панелей через порт XT60. Кабель для підключення сонячних панелей йде у комплекті. Він схований ось тут зверху під кришечкою. Це кабель формату XT60 для підключення до powerstation та MC4 конектори вже підключаються до самих сонячних панелей. У EZVIZ є власні сонячні панелі, які можна придбати і встановлювати з цією powerstation, або можна обрати будь-який інший бренд, але важливо дотримуватись параметрів сонячної панелі, щоб вони не перевищували номінальні та рекомендовані від виробника. А також в комплекті в нас іде ще кабель для підключення зарядки від автомобіля. Він теж підключається через XT60 на порт постійного струму і автомобільна розетка. Просто втикаєте і заряджаєте. І кабель для зарядки вже від мережі. Це звичайний кабель, який ви зустрічаєте майже у всіх пристроях. Ця powerstation зібрана на залізофосфатних акумуляторах, які підтримують до 3000 циклів повної перезарядки. Також вона може працювати у режимі UPS, тобто, якщо є живлення, вона через себе пропускає це живлення на навантаження і паралельно при необхідності заряджає свої акумулятори. Як тільки зникає мережа, ця powerstation перемикає навантаження на акумулятори за 13 мілісекунд. Також EZVIZ запевняє, що цієї ємності в 1300 Вт годин вистачає на 95 зарядок телефону, 17 зарядок ноутбуку та 105 годин роботи роутера при навантаженні в 10 Вт. Такої потужності powerstation достатньо, щоб запустити роботу холодильника, газового котла, наприклад, та отримати під час blackout опалення своєї оселі та підтримку стабільної роботи охолодження ваших продуктів. Якщо у вас сталося так, що у вас немає можливості заряджати powerstation від домашньої мережі, ви завжди можете до неї підключити сонячну панель максимальною потужністю до 200 Вт.
І така панель зарядить повністю від 0 до 100 таку powerstation за 8-12 годин. Все буде залежати від погодних умов. Також гарним плюсом цієї powerstation є наявність активного охолодження. Тому при великому навантаженні або при зарядці від мережі воно буде вмикатись та охолоджувати елементну базу. Це буде забезпечувати надійну роботу цієї powerstation та вбереже її від перегріву. Також ще один плюс цієї powerstation – це наявність запобіжника у легкодоступному місці. Він одразу знаходиться на її передній панелі у місці розташування розеток змінного струму. А зараз давайте подивимось, що відображається на дисплеї, коли до цієї станції підключене навантаження. Зараз ми підключили наше освітлення, за допомогою якого ми знімаємо це відео. Тут ми бачимо, що у нас станція наразі заряджена 100%. Збоку у нас показує кількість навантаження, тобто в ватах відображається, скільки споживають наші софіти. І під цим навантаженням також є приблизний час, протягом якого ця powerstation буде працювати з таким навантаженням. Також в самому низу ми можемо побачити індикацію, що у нас увімкнуті розетки змінного струму. І якщо ми, наприклад, увімкнемо розетки на USB-A та Type-C, у нас також з'явиться індикація, що у нас зараз включені ці інтерфейси. І ось тут зверху над відсотками заряду у нас будуть відображатись, якщо у нас виникли якісь помилки або попередження. Дані станції від EZVIZ ви можете замовити у нас на сайті. Детальна інформація по замовленню та наявності ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. Дякую за перегляд, був радий вас бачити. До зустрічі на нашому каналі. Па-па!